Усі ми хоч раз задумувалися, як було би круто кинути все, сісти в машину і поїхати геть. І одного разу я це зробив. В самий розгар пандемії ковід дев'ятнадцять я сів у авто і поїхав у свій перший євротур. Забігаючи наперед, ми подолали понад дванадцять тисяч кілометрів, об'їхали чотирнадцять країн і ні разу не пошкодували, що наважились на це. Тож вирушаємо з нами.
Все, ми покидаємо Чорногорію. Всім привіт. Ми їдемо на Боснію і Герцеговину. До кордону у нас з Боснією і Герцеговиною вісімнадцять кілометрів. Сподіваємося, як звичайно, що кордон пройдемо дуже швидко. От, от цей пункт пропуску. В горах прямо. Куда? Коротше, загалом ми простояли на кордоні хвилин десять. З однієї сторони нас швиденько виписали, потім ми проїхали три кілометри до, до боснійського а, кордону. Нас, звичайно, все передивилися. Ну, мені здається, з усіх країн, в яких ми були, поки що тут найсерйозніше дивилися.
З останнього місця ночівлі в Чорногорії ми їдемо в столицю Боснії і Герцеговини Сараєво. Але маршрут обрали через містечко Мостар, щоб подивитися на мостик, який зображений ледь не на кожному сувенірі з цієї країни.
Я тільки що так чуть не насрав. Не їсти швидко, коли ви в горах. Може, це в е, Боснії так. Е, нас просто тільки що так занесло, і я думав, що ми, напевно, зараз upливемо кудись в обрив нахер.
В обрыв.
Вот. І я просто зупинився, щоб трошки перевести подих. У горах швидко їздить. Так я не швидко їздив, блін!
восемьдесят. На повороте.
Так які там повороти толком не було, я не чекаю.
Ну вот такие повороты.
Ну це, це не повороти. Ну я поняв, що я тепер їхатиму, блін, п'ятдесят максимум в цих горах. Я не розумію, що тут так слизько реально було. Ну, так мені ніколи в житті машину так не кидало.
Надо проверить, может, колесо где-то спущено, не?
Е, все окей, нічого не спущено, все нормально. Просто слизькі дороги. Як в горах, блядь, можна робити дороги такі, щоб вони були слизькі? Я розумію, дощ, що тут все по-другому. Але все одно, тут має бути якесь особливе покриття. Вот. Ну, коротше, потихеньку. Їхать потихеньку. Не тільки в горах, везде. Їдьте потихеньку, по дощу, ти ще їдеш, далі будеш, щоб не оказатися отам, бляха-муха, либо там.
Так, панове, якщо ви їдете з берегів Которської затоки, а, там з Херцегнови і так далі, якщо ви їдете в Боснію і Герцеговину, то а, заправляйтесь десь при кордоні, як тільки бачите газ, якщо у вас газ, звичайно. Тому що ми ось уже скільки кілометрів їдемо, більше ста кілометрів, жодного газу тут заправити немає можливості. Так, якщо ви під'їжджаєте до мосту в Мостарі, то паркуйтесь десь завчасно, тому що ми їздили довго по старому місту. Ну, логічно, що в центрі ніде ти не запаркуєшся, але тут реально парковки дуже складно. Ми стали в якихось кустах за кілометр від мосту і зараз, сподіваюся, швидше дійдемо туди і прийдемо, щоб нам не впіляли ніякого штрафу.
Містечко Мостар є найпопулярнішим туристичним напрямком всієї країни. У центрі міста Мостар тече річка неймовірної краси. Її насичено смарагдовий колір просто заворожує. Місто ділиться на два береги, які з'єднує міст, заради якого всі сюди і приїжджають.
Боснія і Герцеговина ж наполовину мусульманська країна, так я, коротше, вдягнув, вирішив вдягнути паранджу. От, і зняти відео навпроти, е, десь він. Оп-оп-оп-оп-оп, мостик.
Власне, з цього мосту і почалась історія міста, та навіть назва міста на честь цього мосту – Мостар, що означає «старий міст». Однією з розваг для туристів є стрибки з мосту. Мостарці стрибають з висоти двадцять п'ять-тридцять метрів в глибоку та холодну річку. Це видовище платне. Поки люди не здадуть хто скільки може до загальної суми п'ятдесят євро, то хлопець не стрибне. Безкоштовно ніхто б не наважувався стрибати, адже в таку крижану воду з такої висоти стрибати шкідливо і небезпечно для життя. Хлопці для цього тренуються змалку і роблять лише кілька стрибків на день.
Ага, представляєш, що сюди ще й пригають. Так міст сам по собі взагалі малесенький.
Да.
Він на фотках такий масштабний був. А це, напевно, а, а це, напевно, оці клики поділили, щоб дебіли не пригали вниз.
О, тут
Мостар – це унікальне та мальовниче місто. Всю стару частину можна за півдня обійти, а ще можна довго милуватися смарагдовою красивою річкою. Але...
Ну, насправді тут тупо валить дощ і якось не дуже альо гуляти тут в таку погоду.
если что, то мы заехали в облачко.
А, це дорожні служби, вони не ставлять знаки, міняють.
Тупо откололась.
Маршрут наш довгий і неймовірно гарний, але якщо я показуватиму тільки дорогу, то це затягнеться на кілька годин. І поки я тяну час з красивими краєвидами, розкажу про правила дорожнього руху. Зверніть увагу на швидкісний режим. Ближній світлофар має бути увімкнений завжди при русі автомобіля. В авто мають обов'язково бути аптечка, знак аварійної зупинки, світловідбивний жилет на кожного пасажира, набір запасних ламп, буксирувальний трос і навіть запасне колесо. Зате вогнегасник не треба. Щодо платних доріг, вони є. Це не віньєтка. Тут оплата стягується тільки на деяких відрізках доріг. Тож платити треба при в'їзді на таку ділянку. Якщо бажаєте зекономити, можете увімкнути у навігаторі функцію «Уникати платних доріг», але докиньте достатньо часу для їх об'їзду. Хоча навігатори в цій країні працюють не зовсім коректно, але про це пізніше.
Доїхали, це дуже був складний шлях, тому що погода жахлива, і ми ем, доїхали. <laughs> І що саме прикольне, дощ перестав одразу йти, як тільки ми приїхали. Ми заселилися по берегу рум-тур. Отже, рум-тур. Так як це одна єдина room, тому тур буде швидкий. Е, два ліжка, столик, шафка, кухня невеличка, але все є. І ось там невеличка вбиральня з душем. Все. Ссылку можу закинути вниз. Доброго ранку, вас вітає Сараєво, Боснія і Герцеговина. А, ішов дванадцятий день нашої подорожі, і ми досі не втомились, ну хіба що трішечки. Поки пройшов дощ, вирішили йти гуляти, поки є така можливість. Погнали! Розпочали ми з історичного місця, і це дійсно без перебільшення, адже саме з цього місця розпочалась Перша світова війна.
Саме з цього місця на початку минулого століття відбулись події, що назавжди змінили хід нашої історії. У тисяча дев'ятсот восьмому році Австро-Угорська імперія захопила територію Боснії і Герцеговини. При цьому всьому на ці землі історично претендує Сербія, бо п'ятдесят відсотків населення Боснії і Герцеговини – це серби. Тому Австро-Угорщина і Сербія, назвемо це так, конфліктували. А тепер про сам міст. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Сараєво приїхав ерцгерцог Франц Фердинанд, спадкоємець престолу Австро-Угорщини, тобто її майбутній імператор. До цього приїзду готувалася сербська революційна організація, що боролася проти Австро-Угорщини. Організація доручила шістьом її учасникам убити спадкоємця.
Усі вони озброєні мали зайняти позиції вздовж маршруту кортежу Франца Фердинанда і в підходящий момент убити його. Перший замах був невдалий. У машину кинули бомбу, але ерцгерцог швидко відбив рукою вибухівку, яка здетонувала під іншим авто та поранила кількох офіцерів. Усі шість так званих терористів розбігаються, адже шанс на вбивство втрачено. Далі роль зіграла проста випадковість. Один із них, Гаврило Принцип, направляється в кав'ярню перекусити. Франц Фердинанд змінює плани і хоче відвідати поранених у лікарні. Водій не знає місто, випадково повертає не туди і, не знаючи, куди їхати далі, зупиняється саме навпроти цієї кав'ярні. Гаврило Принцип, доїдаючи свій пиріжок, бачить свою ціль, вибігає на вулицю і з відстані двох метрів робить два постріли і вбиває Франца Фердинанда та його дружину. Саме ці події стали початком Першої світової війни, адже рівно через місяць Австро-Угорщина оголосила війну Сербії. Та була пов'язана військовим договором із Росією, і Росія вступила у війну на стороні Сербії. У відповідь на це Німеччина, що була союзницею Австро-Угорщини, вступає у війну проти Росії. Зрештою, у війні взяли участь аж тридцять вісім країн. Загинули понад десять мільйонів людей, а більше двадцяти мільйонів було поранено. Мільйони залишилися інвалідами. Відбувся розпад багатьох могутніх імперій на велику кількість менших країн. Зараз на тому місці, де стояв вбивця Гаврило Принцип, знаходиться меморіальна табличка, а кафе, з якого він виходив, переробили під краєзнавчий Сараєвський музей. Далі ми завітали на головну площу Сараєво, яка у народі має назву Голубина площа, через велику кількість тут шанованих в ісламі голубів. В середині площі стоїть дерев'яний різьблений восьмигранний фонтан. Вип'єте води з нього, і ви обов'язково повернетеся сюди знову, говорить легенда.
Все, сожрали весь корм.
Засрали чувака. <laughs> Це кадри.
Да, лови.
Ти просто подиви криси.
Ты так реально взлетела на голову сидит, гнездо уже свило себе.
Прийшли до ще одного символу міста – це пішохідний міст, назва якого перекладається «Поспішай повільно», спроєктований у вигляді петлі трьома сараєвськими студентами. Він як портал з'єднує два береги річки, дві сторони життя. З одного боку вираз чогось високого, майстерності і умінь – це Академія мистецтв, з іншого – сірі будні, похмурі п'ятиповерхівки соціальної епохи. Це ворота різних світів, петля повсякденності і творчості.
Що ж, а це місце зустрічі двох а, різних культур.
І дійсно, у центрі міста на головній пішохідній вулиці існує справжній кордон заходу і сходу. І якщо стати в центрі і подивитися на захід, то ви побачите європейське місто з ресторанами і сучасними магазинами, європейські фасади і колони. А якщо подивитись на схід, ніби потрапляєш на вулички Туреччини – мечеті, мінарети, східні лавки і кав'ярні з табуретами.
Це все дуже нагадує Стамбул. От, бачите, там теж мусульманське місто, тому це дуже нагадує Стамбул. А ось годинникова вежа.
Примітно, що цифри на вежі не звичні арабські або римські. А звірившись зі своїм годинником, ви скажете, що вони неправильні. Насправді це єдиний годинник з османських часів, що показує час по-турецьки, тобто за місячним календарем. Протягом року в зв'язку з рухом сонця годинник потребує коригування, щоб захід був завжди опівночі. У годинника є особистий доглядач, в завдання якого входить перенастроювання годин кілька разів на тиждень. Гуляючи далі по головній вулиці, можна натрапити на базар, подібний до стамбульського, але в рази менший, а ще там жахливо накурено, тому я б назвав би його «газова камера». Головна мечеть країни прямо в серці столиці, найважливіший пам'ятник османського періоду, побудований у шістнадцятому столітті всього за два роки. Усередині мечеті є спеціальна лава для невіруючих і для людей, які не беруть участі в молитві. А так як у Боснії рівноправні три віри, то наявність такої лавки дуже необхідна. Які ж вони завбачливі.
По всьому Сараєву дуже багато місць, які нагадують про Боснійську війну, яка тривала в дев'яностих роках. І, власне, ось е, такі є штуки, які називаються Сараєвські троянди. Так позначені місця, де було вбито одночасно дуже багато людей.
Якщо відійти трохи від центру, то на будівлях можна побачити сліди Боснійської війни.
Існувала така собі країна Югославія. Вона складалася із сучасних Боснії та Герцеговини, Сербії, Хорватії, Македонії, Чорногорії та Словенії. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вона поступово почала розпадатися, що супроводжувалося воєнними конфліктами. У дев'яносто другому році після референдуму про незалежність Боснії і Герцеговини воєнні дії перекотились і на її територію. Сама Боснія і Герцеговина була ніби міні-Югославія. Етнічна ситуація була дуже складною. Тут жили сорок чотири відсотки мусульман, двадцять чотири відсотки хорватів і тридцять три відсотки сербів. Одразу після референдуму почалась війна, де всі вбивали всіх. Під час війни загинули близько ста тисяч осіб. Ви, напевне, чули про Сребреницю,
The Srebrenica massacre.
The Srebrenica massacre.
Srebrenica.
Srebrenica.
де православні серби влаштували різню боснійців, мусульманського населення. Хорвати, що були католиками, влаштували чистку православних сербів. Боснійці теж не відставали. Ну а військові злочини тих часів частково розглядають і досі. Висновком тієї жахливої війни представники кожної національності підписали угоду, в результаті якої нині існує держава Боснія і Герцеговина, що поділена на три частини – Республіку Сербську, Федерацію Боснія і Герцеговина та окремий маленький округ Брчко, який знаходиться під керівництвом ООН, бо його так і не змогли поділити. І так якось живуть собі разом, ніби лебідь, щука і рак, кожному своє. Країна має три офіційні мови і єдина у світі має одразу трьох президентів – хорвата, серба та боснійця, які обираються на чотири роки, а потім кожен із них головує по вісім місяців. І по суті конфлікт ніби завершено, штучно створивши таку державу, але по факту він може вибухнути знову, і є стійке відчуття, що в цьому регіоні знову може пролитися кров. Сліди війни ви можете побачити всюди, як у музеї, так і просто навколо.
Друзі, прийшли ми на чудову точку, яка зветься Жовтий Бастіон, і тут відкривається неймовірний вигляд на Сараєво. До речі, ось он та червона церквушка, десь яка виглядає чуть-чуть. Ото ми живемо прямо тупо біля неї. Тобто все тут дуже поблизу. Прямо поруч з нами, десь ось тут починається підйом а, канатної дороги на ось ту гору. А, я наполегливо рекомендую туди піднятися, а, адже там знаходиться частина олімпійського містечка. Адже в вісімдесят четвертому році тут проводилася в Сараєво Олімпіада, і взага-, е, після війни все розтрощено, там дуже класні краєвиди. Ну, я все це продивився в інтернеті, але, на жаль, ми туди не підемо, тому що погода нам підвела і зараз дуже сиро, холодно, а там тим паче. І чвякаться по горі, ну, як чесно, дуже бажання немає. Наполегливо рекомендую. Проїзд у дві сторони коштує десять євро. Якщо в одну сторону на гору, то коштує сім з половиною євро. Там дуже круто і атмосферно, але обов'язково перед тим почитайте історію, щоб знати, що там відбувалося. Найкращий прекрасний вечір і, напевно, захід сонця зустрічати в цьому кафе, яке називається просто тридцять п'ять, яке знаходиться у вежі Twist Tower. На тридцять п'ятому поверсі видно абсолютно все, увесь Сараєво. Прекрасний такий вид. І можна, звичайно, насолоджуватися чудовою кавою, яку я ще не пробував, і прекрасними тістечками. Просто хочеться підбити підсумки а, на цьому місці про Боснію і Герцеговину. Із мінусів. Не дивлячись на те, що це дуже туристичне місто, на моє здивування, тут не завжди, далеко не завжди можна оплатити картою. Ще один величезний мінус. Тут всюди курять, тут курять у закритих приміщеннях. Навіть зараз ми сидимо в ресторані, тут накурено, в супермаркетах накурено, в супермаркетах просто тхне дико смердить сигаретами. Тут просто жахливо омерзительно, аж сльози навертаються, тому що тут жахливо накурено. Це величезний мінус для Боснії і Герцеговини. Решта, що хочеться сказати, що тут дуже колоритно. Тут стикаються взагалі три різні культури. Тут релігії різні, тут католики, тут православні, тут мусульмани. І от вся ця мішанина поєдналася в одній країні. Тут розпочалася Перша світова війна з цієї країни. Тут також була громадянська війна в Боснії. Тут проходила Олімпіада і дуже багато полишалося а, місць, призначених для цієї Олімпіади, які просто розгромлені у зв'язку з Боснійською війною. Почитайте перед поїздкою історію, подізнавайтесь, що тут і як. І я дійсно рекомендую сюди приїхати, але трішки більше часу потратити, ніж ми.
Так, доброго е, боснійського ранку. Ми вирушаємо далі е, на Хорватію. Вот. І як тут спалось? Ми ж живемо поруч з церквою. Дзень-зелень, дзень-зелень весь ранок. О п'ятій ранку почалися е, намаз е, мусульманський. Оце леле, оло. Вот. І, коротше, вісім сорок вісім, поки вони ще моляться, дай Бог, що не час пік. <laughs> Давайте тікати звідси. Так, по поводу платних доріг в Боснії і Герцеговині. Ми їх оминаємо. Навігатори Google і Waze туплять. Вони вже двічі мене привели все одно на автостраду. Ми взагалі трьома навігаторами користуємося. Зараз а, дивлюся, звертаю увагу на Sygic. І от, власне, він показує дорогу правильно. Чого тупить Google і Waze, поняття не маю. Тому в Боснії і Герцеговині рекомендую користуватись цим навігатором для того, щоб уникати платні дороги. Чим відрізняються безкоштовні дороги від платних автострад? Просто безкоштовні дороги час від часу проходять повз населені пункти, ну а зачасту вони йдуть ось паралельно автостраді, яка знаходиться ось ліворуч. А, та тут не можна їхати так швидко, як там по закону. От, а, але таким чином ви можете зекономити пару сотень гривень. Так, ну коротше, ми щось кружляємо, кружляємо, до сраки нічого не понятно, як з цими, блін, клятими ділянками, як куди їхати. Мені здається, направо. Дай, дай Бог, що тут можна...
Куда нам, Сараево или Зенит?
Сараєво, Зеніця. Дай Бог, щоб тут можна було картою оплатити, тому що кружлять, кружлять, уже хер пойми як. Ще Google, звісно, гамно. Показує, типа, що це безплатно, насправді то є платно. І е, ми б замість того, якби ми їхали одразу по платних дорогах, ми б потратили на то п'ять годин замість того, щоб їхати сім годин, пише. Оце дали нам чек, я навіть не знаю, скільки за то його платить там треба. Ну, блін, побачимо. Це, напевно, береш цей чек, а потім його при виїзді з ділянки оплачуєш. Так, приїхали ми на пункт, зараз нас дядько обслужить і скаже, скільки ми йому должны. Ми заплатили за те, що не знаю, скільки ми проїхали, чесно кажучи, три местних валюти, тобто півтора євро. Ну, що далі, <laughs> хрен його знає, скільки, де ми там ще кататимося. Далі. Ну, коротше, да. Виїхали ми з траси, заплатили ми сім е, конвертованих марок, то є три з половиною євро. Що це, гривень сто десь, да? Фіга собі ви жрете, у вас написано трошки дешевше. <laughs> Що, скоро кордон з Хорватією.
Ми під'їжджаємо до кордону з Хорватією. Залишилося півтора кілометри. Перетинаємо ми його а, в містечку, яке зветься Козарська Дубіца зі сторони Боснії і Герцеговини. А я дуже очкую, тому що це ми переїжджаємо на територію Євросоюзу, і там дуже серйозні вимоги по ковіду, по авто. Ну, коротше, велика дроч має бути якась. Ми заповнили анкету, ось цю треба штуку приліпенить на е, лобове скло. Е, писали, що там дуже нишпорять, усе перевіряють авто. Ну, коротше, дуже велика дроч. <laughs> Я сподіваюся, то буде швидко і пройдемо ми то швидко. Тим паче, просто не забронювали житло, але будемо жити в каучсерфера. Але треба було офіційно бронь готелю. Тому ми, звичайно, скасуємо це бронювання, як тільки перетнемо кордон. Дай Бог, щоб нас швидко пропустили, бо я вже сру. Ото кордон.